Доброго дня! Тема уроку «Теплота згоряння палива. Коефіцієнт корисної дії нагрівника». Що є основним джерелом енергії для забезпечення руху автомобілів, тракторів і літаків? Ну, звичайно, різноманітні види палива. Що роблять із паливом, щоб одержати енергію? Його спалюють. А яку кількість енергії виділяє паливо при згорянні? Вивчивши новий матеріал, ви зможете відповісти на останнє питання. Щоб одержати енергію, паливо спалюють. Наприклад, під час горіння метану, основного складника природного газу, відбувається хімічна реакція взаємодії метану та кисню, що супроводжується виділенням теплоти. Хімічну формулу ви бачите на екрані. Паливом можуть слугувати природні речовини, наприклад, кам'яне вугілля, нафта, торф, дрова, природний газ, та одержані людиною газ, бензин, порох, деревне вугілля, етиловий спирт. Яке буває паливо? Твердим, наприклад, кам'яне вугілля, торф, дрова, сухе пальне, рідким – нафта, газ, бензин, дизельне паливо, і газоподібним – природний газ, пропан та бутан. Проведемо досліди. Візьмемо дві однакові склянки, наповнимо водою однакової маси. Під однією склянкою запалимо одну таблетку сухого палива, а під другою дві таблетки. Температуру води в склянках виміряємо за допомогою термометрів. Після повного згоряння сухого палива температура води у другій склянці виявиться вищою, ніж у першій. З цього можна зробити висновок. Кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива, залежить від маси палива. Проведемо другий дослід. Знову ж таки, дві склянки заповнюємо водою однакової маси. Під однією склянкою спалюємо таблетку сухого пального, а під іншою шматочок деревини, який дорівнює сухому пальному за масою. Після повного згоряння палива виміряємо температуру води в склянках. Вона виявляється різною. З цього можемо зробити другий висновок. Кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива, залежить від роду речовини.
Для того, щоб узагальнити ці два висновки, вводимо нову фізичну величину – питому теплоту згоряння палива. За означенням, питома теплота згоряння палива – це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згоряння 1 кг цього палива. Питому теплоту згоряння палива позначають символом Q маленьке. Одиниці вимірювання – джоуль на кілограм. Формула Q маленьке дорівнює Q велике поділити на M. Питому теплоту згоряння різних видів палива визначають у лабораторних умовах і заносять до таблиці. Ми її бачимо на екрані, та її можна знайти у підручнику на сторінці 230. Що нам говорять дані з цієї таблиці? Наприклад, для сухих дров Q дорівнює 10 мегаджоулів на кілограм. Це означає, що за повного згоряння 1 кг сухих дров виділяється 10 мегаджоулів теплової енергії. Цю енергію можна порахувати за формулою Q велике дорівнює Q маленьке помножити на M, де Q велике – це кількість теплоти, яка виділяється в ході повного згоряння палива, Q маленьке – це, звичайно, питома теплота згоряння палива, а M – це маса палива. Чи все тепло, яке виділяється під час згоряння газу, передається каструлі? Звичайно, ні. Під час згоряння палива до тіла, яке нагрівають, вдається передати лише частину кількості теплоти, яка виділяється під час згоряння палива. По-перше, жодне паливо не може в реальних умовах згоріти повністю. По-друге, якась частина енергії витрачається марно, наприклад, виноситься з продуктами згоряння, йде на нагрівання навколишнього середовища. Щоб узгодити втрати, вводять нову фізичну величину – коефіцієнт корисної дії. За означенням, коефіцієнт корисної дії нагрівника – це фізична величина, яка характеризує ефективність нагрівника і дорівнює відношенню корисної спожитої теплоти до всієї теплоти, яка може бути виділена під час повного згоряння палива. Позначається грецькою літерою ета. Ета дорівнює Q корисне поділено на Q повне, де ета – це коефіцієнт корисної дії нагрівника, Q корисне – корисно спожита теплота, а Q повне – теплота, яка виділяється в процесі повного згоряння палива. Зазвичай ККД, тобто коефіцієнт корисної дії, подають у відсотках, а значить домножають на 100%.
Розв'язування задач. Задача 1. Яка кількість теплоти виділилася при повному згорянні 200 грам бензину? Записуємо дано. Маса бензину 200 грам. Переводимо, звісно, в кілограми. Далі нам знадобиться питома теплота згоряння бензину. Глянувши в таблиці на сторінці 230, ми бачимо, що для бензину Q дорівнює 46 мегаджоулів на кілограм. Що буде 46 помножити на 10 в шостій степені, або 4,6 помножити на 10 в сьомій степені джоуль на кілограм. Невідоме кількість теплоти, яка виділилася при повному згорянні бензину. Розв'язання. Ми сьогодні вивчили формулу, що Q велике дорівнює Q маленьке на M. Підставляємо значення. 4,6 помножити на 10 в сьомій степені джоуль на кілограм помножити на 0,2 кілограма. І це дорівнює 0,92 або 9,2 помножити на 10 в шостій степені джоуля або 9,2 мегаджоуля. Відповідь: Q дорівнює 9,2 мегаджоуля. Задача розв'язана. Задача 2. При згорянні 5 кг якогось виду палива виділилося 50 тисяч кілоджоулів енергії. Яке паливо згоріло? Розв'язуємо другу задачу. Дано. Маса палива 5 кг.
Кількість теплоти, яка виділилась під час згоряння, рівна 50 тисяч кілоджоулів, тобто 50 мегаджоулів, або записуємо 5 на 10, рахуємо нулі, бачимо, що їх 4, далі кіло це означає ще 3 нулики, тобто в сьомій степені джоулів. В задачі запитано, яке паливо згоріло. Тобто ми маємо знайти питому теплоту згоряння палива. І тоді, звіривши по таблиці, ми дізнаємося, що це за паливо. Розв'язання. Наша головна формула Q дорівнює Q маленьке на M. З неї прямує, що Q маленьке буде відношення Q велике до маси. QE, ME. Підставляємо значення. 5 на 10 в сьомій степені джоуля поділити на 5 кг. 5 і 5 скорочується, буде 1 на 10 в сьомій степені джоуль на кілограм. Або в таблиці у нас все в мегаджоулях на кілограм, буде 10 мегаджоулів на кілограм. Відповідь: Q маленьке дорівнює 10 мегаджоулів на кілограм. Звіривши по таблиці, ми бачимо, що це дрова сухі. Задача розв'язана. Задача 3. Яка кількість теплоти виділиться при повному згорянні 30 кг палива кам'яного вугілля? Скільки води можна нагріти від 15 градусів Цельсія до 55 цією кількістю теплоти? Записуємо дану до третьої задачі. Сказано, що при повному згорянні 30 кг кам'яного вугілля. М, ну якщо кам'яне вугілля, позначимо літерою К маленьке. 30 кг. Далі. Температура Треба нагріти воду від температури 15 градусів до 55. Позначимо Т1 15 градусів і Т2 55 градусів Цельсія. Далі, якщо ми говоримо за нагрівання, нам треба питому теплоємність для води. Так, це води. Вона рівна 4200 джоуль на кілограм і на градус Цельсій. Далі, якщо в нас згоряє паливо, нам треба питому теплоту згоряння кам'яного вугілля, QK позначимо. Воно дорівнює 27 мегаджоулів на кілограм, що дорівнює 27 помножити, ну давайте через степінь, на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. Так, все, що дано, ми записали. Невідоме. Вказано, яка кількість теплоти виділиться під час згоряння, тобто QK, і яку масу води ми можемо нагріти цією кількістю теплоти. Маса води МВ. Розв'язання. Робимо задачу в два етапи. Спочатку нам треба обчислити QK, кількість теплоти, яка виділиться під час згоряння усього палива. Тут дуже просто, нам треба QK помножити на МК. Можемо підставляти значення, у нас все є. 27 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм, помножити на 30 кілограм. Дорівнює 810 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Ну, можна записати 8,1 на 10 в восьмій степені, але поки хай буде так. І так, далі нам сказано, що вся енергія пішла на нагрівання води. Звичайно, в реальних умовах це неможливо, але в нашому випадку сказано, що так було. Тобто QK буде дорівнювати Q, яке пішло на нагрівання води, QV. QV дорівнює C води, M води і дельта Т, Т2 мінус Т1. Звідси ми можемо знайти, в принципі, масу води.
Це буде QV поділено на CV і на T2 відняти T1. А якщо QV дорівнює QK, то можемо навіть переписати МВ дорівнює QK поділено на C питому теплоємність води і зміну температури T1. У нас все є, можемо підставляти значення. МВ дорівнює 810 помножити на 10 в шостій степені джоуля, поділено питому теплоємність води 4200 джоуль на кілограм і на градус Цельсій і помножити 55 градусів Цельсію відняти 15 градусів Цельсія. Якщо провести обчислення, у нас вийде наближено 4,8 помножити на 10 в третій степені кілограм. Тобто 4,8 тони. Записуємо відповідь. QK дорівнює 810 мегаджоуля, а маса води дорівнює 4,8 тони. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб зрозуміти, наскільки добре ви засвоїли даний матеріал. Якщо щось не зрозуміло, значить треба ще раз передивитися презентацію та опрацювати параграф. Домашнє завдання – вивчити параграф 15, виконати вправу 15, пункти 2 та 3. До побачення. Дякую за увагу.